Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь коротке відео. Перше слово син. Zoon. Друге слово друг чи приятель. Vriend. Третє слово брат. Broer. Четверте слово чоловік. Man. П'яте слово сестра. Zus. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.